Подивіться на календар. Грудень. Час, коли гроші зникають з карток швидше, ніж сніг в березні. Подарунки, стіл, поїздки, корпоративи. Більшість людей зараз в паніці думають, де взяти гроші. Але трейдери думають трошки інакше. Ми думаємо, як використати цей час, щоб закрити рік з жирнющим плюсом. Сьогодні я не буду показувати вам нудні розгони з $1. Я покажу вам інструмент, який я називаю новорічний бонус. Це стратегія розроблена спеціально для того, щоб спокійно, без нервів забирати свій прибуток з ринку. Вона трошки нестандартна. Ми відмовимося від звичайних свічок. Ми візьмемо експірацію в 2 хвилини, щоб уникнути ринкового шуму. І використаємо індикатор, який 90% новачків навіть не чули. Готові зробити собі подарунок під ялинку у вигляді профіту? Тоді погнали. Але перед тим, як ми налаштуємо графік, маленька порада. Один в полі не воїн, особливо під кінець року, коли ринок може бути дуже непередбачуваним. Якщо ви хочете мати підтримку, отримувати мої особисті сигнали, коли я бачу ідеальні моменти для входу, і отримати доступ до бази знань, яка заощадить вам роки спроб і помилок, тоді ласкаво прошу до мого закритого Telegram-каналу. Там ми вже готуємося до новорічного торгового марафону. І це повністю безкоштовно, це ефективно, і це все для вас. Посилання в описі. А тепер до нашої стратегії. Відкриваємо термінал і обіцяю, що буде цікаво. Так, все, ми вже на платформі, давайте перейдемо до налаштувань. Так як я говорив, в нас буде нестандартна стратегія, будемо використовувати хейкін аші на однохвилинному таймфреймі. Час експірації буде 2 хвилини, і входити в одну угоду я буду на $1000. Ось, тепер індикатор, який ми вибрали, це є Aroon та стохастичний осцилятор. Налаштування Арона ми ставимо період 14, та я собі поставив ось цю першу up лінію зеленого кольору. Я навіть зроблю їх жирнішими, чисто для свого комфорту. Зберегти. Тепер переходимо до стохастичного осцилятора. Тут самі стандартні налаштування, я взагалі нічого не міняв. А тепер давайте я знайду гарну точку входу та покажу, як працює дана стратегія. Ось, маємо гарну ситуацію зайти тут на продаж, і давайте я поясню вам логіку, чому ми так зробили. В першу чергу ми бачимо, що наша червона лінія down, яка відповідає за рух донизу, пересікла зелену лінію вниз. Це є раз. Це є, в принципі, першою ознакою того, першим сигналом до того, що актив потрібно продавати в даній ситуації. Ось ми зрозуміли, наша червона лінія Арона перетинає донизу нашу зелену лінію up. Наступне, це наш стохастичний осцилятор, дає просто підтвердження, чи актив не є перекуплений, чи його можна все ж таки зараз продавати. Ми бачимо, що він рухався до зони перекупленості, поміняв свій рух та зараз йде донизу. Нам головне, на продаж ми не можемо брати, коли по нашому стохастичному осцилятору ось ці дві ковзні середні, які знаходяться в ньому, вони не мають бути нижче зони 20, якщо ми шукаємо на продаж. Якщо вони є ось тут дуже високо, тоді це взагалі для нас ідеально, тому що вони є перекуплені, їх зараз будуть активно продавати. Тому чекаємо зараз на результат.
Ну що ж, дали дуже гарний рух нижче, бачимо об'єми, які в нас йдуть вниз. І тут я впевнений, що ми будемо забирати свій перший профіт. Чудово відпрацювала дана стратегія, прекрасні сигнали, і ми заробляємо свої перші кошти. Ось ми побачили пересічення ось тут червоної лінії, тобто наша червона лінія пересекла зелену, ковзні рухаються донизу, тому я заходжу тут на продаж на 2 хвилини. Очікую. Ми побачили, що стохастичний осцилятор по стохастичному осцилятору, точніше, ми вже були майже в зоні перекупленості, змінили наш рух донизу. Тут наша червона лінія пересекла зелену, відповідно, тут ми заходимо в позицію, відкриваємо позицію на продаж. Хочу вам сказати, що досить цікаво так слідкувати за цими свічками. Я думаю, що я буду їх трошки детальніше вивчати, тому що я плюс-мінус розумію, як вони працюють, але я, як і більшість, в принципі, користуюся класичними японськими свічками, але так само хотів би детальніше вивчити саме хейкінаші. Просто ним майже ніхто не користується, і все одно вони є, і є люди, які ними користуються, я би хотів дійсно цього навчитись. Ну що ж, поки наша угода працює, хочу сказати вам важливу річ. Багато хто питає, чому 2 хвилини? Тому що ринок перед святами дуже волатильний, його дійсно трясе. А 2 хвилини дають час ціні продихатися і піти у ваш бік, навіть якщо в перші секунди був сильний відкат. І саме такі нюанси, таймінг, психологія, вибір активів ми розбираємо на моєму навчанні. Не лінуйтесь, зайдіть в Телеграм, почитайте закріплені повідомлення. Це є знання, які залишаться з вами назавжди. Ось даємо гарні рухи донизу. Так, в принципі, я думаю, що ми теж би мали тут забрати плюс. Ще 12 секунд у нас є, звісно. Але чомусь я впевнений, що це буде другий плюс. Чудово, просто чудово. Дуже мені подобається дана стратегія. Два плюси підряд ми забрали. Давайте шукати наступний актив. Знову ж таки, я тут бачу, як червона лінія пересікла зелену донизу. По осцилятору ми рухаємося вниз. Але єдиний тут є момент, який мені не подобається, що червона і зелена лінії up і down, вони знаходяться дуже близько одна біля одної. І це, можливо, щоб не стало зараз мені помилкою, що я так зробив. Ми бачимо, вони прям паралельно одна одній зараз рухаються, і я думаю, що це може бути помилкою. Тобто це дуже і дуже ризикована угода. Тут же я, напевно, помилився, якщо все ж таки це буде мінус. Ось, до речі, це для вас зразу буде уроком, як робити не потрібно. Тобто я зайшов тут на продаж, але тут видно, що, в принципі, ми вже починаємо розвертатися, я це не зразу замітив. Плюс тут ми бачимо, що воно червона пересекла зелену донизу, але зелена з червоною дуже близько одна біля одної. Це ось все, зелена дала рух вище.
Так, скоріш за все, тут мінус, але це і чисто моя помилка, а для вас це буде уроком, як робити взагалі не можна і не потрібно, коли ви будете використовувати дану стратегію. Нічого, буде ще одна угода, подивимося, як вона відпрацює, постараюся знайти максимально вдалу точку входу, не робити своїх же помилок, а можливо, взагалі тут вийде плюс закрити. Так, тут, скоріш за все, не скоріш за все, ми точно будемо мати мінус. Ну, нічого страшного, давайте шукати наступну угоду. Ну що ж, бачу потенційно гарну точку входу на продаж. Чому? Тут ми побачили, як наша червона лінія Арона пересікла зелену донизу в першу чергу. Плюс по стохастичному ми бачимо, що ковзні дійшли до зони перекупленості, що означає, що актив перекуплений і, скоріш за все, його зараз будуть в більшості люди продавати. Тому, відповідно, ми тут зайшли на продаж. Раз по Арону ми побачили пересічення червоною лінією, зеленою лінією вона пересікла. По стохастичному ми знаходимося в перекупленості, тобто актив зараз будуть продавати. Все максимально просто. Бачимо зразу вихід нижче, тому я думаю, що ця позиція також має бути в нас плюсовою. Зараз ми подивимось. Ну тут, я думаю, ми точно заберемо свій третій плюс підряд. Я думаю, це буде остання наша угода на сьогодні. Загалом 3 плюса, 1 мінус получиться. Так, вже в нас получилося, чудовий результат. В принципі, 75% прохідності дана стратегія показала, ось прямо щойно ви могли це побачити, тому я вважаю, що дійсно вона показала себе дуже і дуже круто. Графік Heikin Ashi плюс Арон – це є просто вбивча суміш для спокійної торгівлі. Ви бачите тренд, ви бачите силу, ви заходите на 2 хвилини і забираєте своє. Друзі, новий рік – це і час можливостей. Не витрачайте цей час на ниття про те, що все дорого. Ринок працює, графіки рухаються. Гроші, ось вони зараз на екрані. Потрібно просто простягнути руку і взяти їх, використовуючи правильну стратегію. Зробіть собі подарунок, вивчіть цю стратегію. А якщо хочете рухатися швидше, я чекаю на вас в своїй команді в Telegram-каналі. Давайте зробимо цей грудень найприбутковішим місяцем року. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо стратегія вам зайшла. І напишіть в коментарях, що ви плануєте купити собі на профіт з трейдингу цього року.